Медичний, науковий, професійний, академічний подкаст команди MEDPRESSO про важливе і навіть більше.
Добрий день, шановні слухачі MEDPRESSO. Сьогодні пропонуємо вашій увазі наступну тему – можливості профілактики перипротезної інфекції у пацієнтів з високим ступенем ризику. Перипротезна інфекція є найбільш небезпечним ускладненням після проведення тотального ендопротезування. Згідно з інформацією зі статті, п'ятирічна смертність від перипротезної інфекції порівняна з такою у випадку онкологічних захворювань. Вище сказане є справедливим не тільки для ендопротезування кульшового суглоба, але й також для тотального ендопротезування колінного суглоба. Незважаючи на досягнення сучасної медицини, на сьогодні відсутні будь-які рекомендації, що допомагають гарантовано уникнути перипротезної інфекції. Протоколи з профілактики, які постійно вдосконалюються, сприяють зменшенню непотрібних ризиків у післяопераційному періоді, однак не знімають проблему повністю. Курація подібних пацієнтів найчастіше ускладнюється ще й поєднаними захворюваннями, які збільшують ризик розвитку ускладнень. Широке застосування антибіотиків, з одного боку, дозволяє звести стіну на шляху поширення бактеріальної інфекції, а з іншого – сприяє розвиткові антибіотикорезистентності. Стандартизація протоколів для пацієнтів, які перебувають в групі ризику, дозволяє зменшити ймовірність розвитку перипротезної інфекції. Метою цієї публікації було проведення огляду за методиками профілактики перипротезної інфекції, які добре зарекомендували себе. Для цього необхідно було проаналізувати рекомендації від міжнародних асоціацій і товариств, а також дані з сучасної медичної літератури. З цією метою Європейською асоціацією колінного суглоба була утворена трансатлантична колегія експертів, які на основі свого досвіду створили кілька груп рекомендацій для ведення пацієнтів з високим ризиком розвитку перипротезної інфекції – передопераційна, інтраопераційна, післяопераційна інфекція. Автори звертають увагу, що їх стаття є думкою тільки певної групи членів Європейської асоціації колінного суглоба і не представляє офіційну позицію всієї асоціації. Передопераційні чинники, що підвищують ризик виникнення перипротезної інфекції. Автори виділяють такі особливості пацієнтів, які збільшують ризик виникнення перипротезної інфекції. Перше – ожиріння.
Американська академія ортопедичної хірургії у своєму практичному керівництві говорить про те, що при індексові маси тіла 35 і вище ризик виникнення перипротезної інфекції підвищується від 2 до 6 разів. Друге. Неправильне харчування. У такому разі мова йде про випадки, коли людина харчується калорійною, але погано збалансованою їжею, що, згідно з інформацією зі статті, у 42,9% поєднується з ожирінням і збільшує ризик розвитку перипротезної інфекції в 5-7 разів. Третє. Цукровий діабет. Автори інформують, що наявність цукрового діабету підвищує ризик розвитку перипротезної інфекції після тотального ендопротезування в 2,8 разів. Також наголошується, що можливий розвиток періопераційної гіперкалемії, яка також є додатковим фактором ризику. Четверте. Куріння. Згідно з інформацією зі статті, у разі відмови від паління за 4 тижні до планової операції ризик виникнення перипротезної інфекції знижується. П'яте. Неправильна обробка шкірних покривів перед операцією. Це стосується як всього тіла, прийняття ванн, так і ділянки операційного поля. Шосте. Наявність на слизовій носа золотистого стафілокока. В якості профілактичного заходу автори пропонують у пацієнтів з метицилін-резистентним золотистим стафілококом, який володіє хорошою антибактеріальною дією, проводити обробку слизових носа мупіроцином. Інтраопераційні й періопераційні чинники, що знижують ризик розвитку перипротезної інфекції. Перший чинник – видалення волосся з області передбачуваного оперативного втручання, яке проводиться безпосередньо перед операцією за допомогою трімера. Другий – антибіотикопрофілактика. Італійські колеги пропонують проводити профілактику за допомогою призначення цефазоліну і тільки в разі алергії на вищевказаний препарат або у випадку, коли хворий є можливим носієм метицилін-резистентного золотистого стафілокока, застосовувати ванкоміцин. Таке рішення пояснюється даними дослідження Севік зі співавторами, яке показало, що додавання ванкоміцину знижує ймовірність розвитку інфекції операційної рани тільки у тому випадку, якщо збудником є золотистий стафілокок. Крім того, додавання ванкоміцину стимулює утримання резистентності до нього у ентерокока. Третій. Тривалість післяопераційного призначення антибіотиків. Щодо цього пункту єдності серед медичної спільноти немає. Так, Центр з контролю і профілактики захворювань рекомендує одноразове застосування антибіотика, у той час як дослідники у своїх роботах показали перевагу семиденного призначення цих препаратів. Четвертий чинник – обробка операційного поля. За рекомендаціями авторів статті, найбільш оптимальним варіантом підготовки операційного поля є його обробка хлоргексидином глюконатом до і після драпірування.
П'ятий. Внутрішньосуглобове промивання. Всесвітня організація охорони здоров'я і Центр з контролю і профілактики захворювань рекомендують поведінку іригаційних процедур з використанням розведеного повідон-йоду. В якості підтвердження цього керівництва наводяться дані досліджень кількох авторів, які показали, що для повідон-йоду досить концентрації в 0,63%, щоб викликати загибель усіх тестованих мікроорганізмів під час першого контакту з досліджуваним розчином. Отже, стає очевидним, що безпосередній час контакту з дезінфікуючою рідиною не має значення в разі правильно підібраної насиченості розчину діючої речовини. Шостий. Антифібринолітики. Рекомендовано застосування транексамової кислоти з метою зменшення ймовірності розвитку постопераційної гематоми. Сьомий. Закриття післяопераційної рани. Ґрунтуючись на даних літератури, італійські колеги стверджують, що рановий дренаж, який триває більше 5 днів, збільшує ризик розвитку перипротезної інфекції в 13 разів. Отже, є два ключові чинники в успішному загоєнні рани – постійне спостереження і правильно підібраний час закриття. У якості шовного матеріалу пропонується застосовувати монофіламентну нитку з зазубринами. Восьмий. Поверхня ендопротеза. Після відкриття процесу бактеріальної адгезії на компоненти ендопротеза і утворення біоплівки почали робитися спроби зі створення спеціального напилення на поверхні ендопротеза, які могли б мати бактерицидну або бактеріостатичну дію. Були запропоновані різноманітні матеріали та їх комбінації. Проте на сьогодні достовірних даних про переваги ендопротезів зі спеціальним покриттям виявлено не було. Дев'ятий. Місцеве застосування антибіотиків. Як відомо, порожнина суглоба бідна на судини, що уповільнює імунну відповідь і сприятливо позначається на розвиткові перипротезної інфекції. У такій ситуації одним з варіантів допомоги організму в боротьбі з інфекцією є місцеве застосування антибіотиків. Для підтримки постійної концентрації діючої речовини в порожнині суглоба використовують спеціальний цемент з додаванням антибактеріального препарату для профілактики та лікування бактеріальної інфекції, або ж так звані чітки, що являють собою нитку з нанизаними кульками, які зроблені з розчинного матеріалу і просочені антибіотиком. За інформацією авторів, другий варіант показав себе ефективним засобом, який значно інгібував бактеріальне зростання, що не допускало розвиток біоплівки і бактеріальної колонізації, викликаної золотистим стафілококом і іншими бактеріями.
Післяопераційні фактори, що підвищують ризик розвитку перипротезної інфекції. У цій частині своєї статті автори описують основні біохімічні показники, за умови певних змін, в яких пацієнт може бути віднесений до високої групи ризику виникнення перипротезної інфекції. Таких хворих у подальшому необхідно вести з використанням спеціальних протоколів. За матеріалами цієї роботи під час визначення таких груп ризику автори запропонували використовувати наступні показники: рівень С-реактивного протеїну, інтерлейкіну 6, Д-димера, швидкість осідання еритроцитів у ранньому післяопераційному періоді. Зазвичай значення вищевказаних показників вводяться в післяопераційному періоді у наступний спосіб. С-реактивний протеїн – підйом рівня з виходом на пікові значення на другий-третій день після операції з подальшим зниженням на другий тиждень. Швидкість осідання еритроцитів підвищується з першого дня після операції з виходом на пік до п'ятого дня. Далі плавно знижується, досягаючи норми до 12-26 тижня. Інтерлейкін 6 – підйом у перший день з поверненням до норми через 2 тижні. Д-димер у перший день відзначається стрибок з поверненням до норми на другий день. Надалі відбувається плавний підйом з досягненням піка на другому тижні. Настороженість у плані збільшення ризику розвитку перипротезної інфекції має викликати відхилення динаміки зміни будь-якого з показників від вище наведених термінів. Протокол для запобігання розвиткові перипротезної інфекції у пацієнтів з високим ризиком. На сьогодні Європейська асоціація колінного суглоба рекомендує обов'язкове виконання наступних пунктів. Використання калькулятора ризику. Автори запропонували використовувати складну систему підрахунку ступеня ризику розвитку перипротезної інфекції, використовуючи масив даних, пов'язаних з віком, статтю, етнічною приналежністю, історією попередніх хвороб тощо. В оригіналі статті, посилання на яку розміщене на початку нашого огляду, у міру можливості привести індекс маси тіла пацієнта до цифри 35 або нижче, рівень глюкози не більше 10 мілімоль. Курцям рекомендується припинити тютюнопаління за 4 тижні до початку операції. Інтраопераційні заходи. Додавання гентаміцину до стандартної профілактики цефалоспорином. Водночас доза цефалоспорину підвищується до 2 грамів у пацієнтів з масою тіла більше 80 кг і до 3 грамів у пацієнтів з масою тіла вище 120 кг. Якщо є ризик розвитку золотистого стафілокока, автори рекомендують застосування додаткового препарату ванкоміцина в дозі 15-20 мг на кілограм. Надалі прийом антибіотиків продовжують на один тиждень.
Іригація здійснюється перед і після встановлення ендопротезу за допомогою 0,65% розчину повідон-йоду з подальшим промиванням фізіологічним розчином. Рекомендовано використання чіток, що містять антибіотики, детальний рецепт яких можна знайти, перейшовши за посиланням, що розміщене на початку нашого огляду. Ранова поверхня повинна бути вкрита спеціальною гідрофобною тканиною зі срібним просоченням на термін не менше 48 годин після закінчення операції. Одним з найважливіших складових успішного ведення післяопераційного періоду автори статті називають постійне спостереження за станом рани. Наприклад, зміна пов'язки в перші 48 годин допускається тільки в тому випадку, якщо вона просякнута ексудатом наполовину або більше. У випадку дренування довше, ніж 72 години, необхідно застосовувати спеціальні пов'язки з негативним тиском. Якщо ексудація триває більше 7 днів, то необхідно провести невідкладну обробку рани з її подальшим промиванням. У разі нестандартної динаміки, відхилення рівнів С-реактивного протеїну, інтерлейкіну 6, Д-димера і швидкості осідання еритроцитів, італійські колеги рекомендують проводити аналіз суглобової рідини на наявність культур збудника. Висновки. Перипротезна інфекція є грізним супутником імплантації ендопротеза. Завдання хірурга-ортопеда під час лікування хворого – виконання кількох важливих пунктів, які, на думку колективу авторів, допоможуть звести до мінімуму ймовірність розвитку перипротезної інфекції. По-перше, необхідно ретельно збирати анамнез пацієнта і аналізувати його передопераційний стан з метою виявлення хворих з групи підвищеного ризику. По-друге, застосовувати різні протоколи ведення пацієнтів залежно від вищевказаних груп. По-третє, правильно стежити за станом післяопераційної рани, використовуючи не тільки зовнішній огляд, але й клініко-лабораторні показники, згадані в статті. Дякуємо вам за увагу!
Про найважливіше в подкастах MEDPRESSO. Залишайтеся з нами. До зустрічі!